Вітаю, друзі! Сьогодні вночі викликав чарівницю. Замість неї приперся якийсь підозрілий чарівник. Казав, що може зробити тільки так. Подарувати мені три бажання, які він виконує. Але правда сказав, що моїх ворогів сусідських, наших ворогів сусідських, буде вдвічі більше. Ну, я людина проста і вирішив замовити собі тиск 125 на 75, температуру 36,6. Ну і, мабуть, хотів спочатку 32 здорові зуби, але потім згадав, що ті сусіди, росіяни, добрі люди, і так жирають все, що бачать. І жерли би ще більше. Так що я нічого не замовив поки що. Підкажіть, яке третє бажання треба замовити. Угу.